Пане Володимире, давайте, от, щоб одразу перейти до суті, от в СБУ називають так три версії трагедії в Броварах: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера і, як от кажуть, умисні дії щодо знищення транспортного засобу, тобто, по суті, диверсія якась, так, або теракт, можна так, мабуть, сказати. Якщо можна, от, звісно, ми не можемо зараз стверджувати, так, щось, точно ні. Але якщо все-таки, ну, про це говорять правоохоронці, от пройтись по цих, скажімо так, версіях, от можемо ми, якщо розглядати там версію порушень правил польоту, там, чи помилки пілота, так, чи можемо ми припустити, ну, тому що вище керівництво там головного правоохоронного органу держави, чи можемо ми припустити якусь там, не знаю, недостатню підготовленість екіпажу, чи, не знаю, втому пілота, які взагалі критерії от застосовуються при відборі людей на от таку службу, так, і чи застосовуються якісь, ну, скажімо, додаткові вимоги, так, до пілотів, які виконують от перевезення вищих посадових осіб?
Я вам скажу, ці пілоти, вони мають достатній досвід, вони мають величезну, величезну кількість годин нальоту. І говорити про те, що вони якось були до чогось не підготовлені чи не готові, ну це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Це люди, які пройшли достатньо глибокі відбори, достатньо велике навчання для того, щоб керувати, в тому числі саме цими літальними апаратами, і говорити про те, що вони могли би десь там бути недостатньо підготовлені, ну, звичайно, що це фантазії, і ці фантазії не мають місця взагалі.
Угу.
Відносно того, чи це могли би бути порушення правил польоту, можливо таке бути. І тут у цих процесах задіяна величезна кількість людей. Мова йде не тільки про пілотів, мова йде ще й про навігаційні служби, які працюють, про ті служби, які дають дозвіл на вильот, зважаючи на погодні умови, зважаючи на обставини, зважаючи на безпекову ситуацію. Тобто тут величезна, величезна кількість складових, які задіяні в цьому процесі. Тут не йде мова про тільки пілотів. Але по другій версії, зважаючи на те, що це механізм все-таки, цей механізм він може в той чи інший момент десь приходити до несправності, то цю версію так само розглядають слідчі, так само її відпрацьовують. І буде зрозуміло після того, коли зроблять експертизу тих залишків цього впавшого гелікоптера, після того буде зрозуміло, що ж стало причиною трагедії.
Угу.
Ну і, звичайно, ми зараз знаходимося у стані війни. На нас напала Росія, на нас напали окупанти. Окупанти Як однією з своїх цілей вони, звичайно, вбачають вище керівництво нашої держави і, звичайно, вони роблять усе, аби це вище керівництво держави, особливо правоохоронних відомств, вони є так само військовою цілею для нашого ворога, і тому ця версія буде перевірятися детально обов'язково, чи не відбулася там диверсія, чи не було там якихось сторонніх, наприклад, вибухівки чи ще чогось іншого, але я повторюся, оці всі результати розслідування, всі ті результати, які будуть по експертизах, от тільки після них можна буде зробити висновки причин сьогоднішньої трагедії. Зараз говорити щось про щось наперед, ну, я думаю, що достатньо зарано. Це займе деякий час, і там працюють найкращі фахівці.
Ні, ми жодним чином там не поперед потяга там не біжимо, просто, ну, обговорюємо так, ці версії озвучені і, власне, ну, можливо, спробуємо якось там розібрати, може, якась хоч ясність там з'явиться в тих чи інших питаннях. А скажіть, будь ласка, от уточнення, а ці, ну, от екіпажі, які перевозять от такого рівня пасажирів, скажімо так, от вище керівництво, як я вже сказав, одного з головних правоохоронних органів. Це окремі якісь екіпажі, чи там це звичайний екіпаж ДСНС, який там стоїть, ну, в потоці, умовно кажучи, так? І от сьогодні там в тебе виліт, таке маленьке уточнення.
Я вам скажу, що це ті екіпажі, які працюють на цих гелікоптерах. Там немає якогось окремого екіпажу, який ходить по різним, наприклад, повітряним суднам, на яких сьогодні мав би летіти, там, наприклад, керівник.
Ага.
Тобто цей екіпаж закріплений саме за цією машиною.
Угу.
Ця машина була визначена за якимись моментами характеристики, що сьогодні саме вона летить, і, відповідно, цей екіпаж летів саме сьогодні. Говорити про те, що це окремо якісь підготовлені до якихось процесів люди, ні, там всі високопрофесійні спеціалісти, високопрофесійні льотчики, які керують цими гелікоптерами, вони з величезним кількістю годин нальоту, вони пройшли всі відповідні підготовки, і говорити про їхній рівень кваліфікації, це найкваліфікованіші пілоти, які, в принципі, одні з найкваліфікованіших, які є у нас в країні.
Угу. Ну от, власне, в цьому контексті я й задаюсь питанням, тому що повідомлялось про те, що може бути, ну, однією, скажімо, ну, там, з причин, так, яка спричинила цю трагедію, там туман щільний, погодні умови, просто чи настільки досвідчений екіпаж міг не врахувати випадково, ну, якимось чином там ці погодні умови? Вочевидь, що ні.
А я ж вам уже сказав, тут же ж вильотом займається не тільки екіпаж судна, тут займаються ще й навігаційні служби. Не можна просто підняти вертольот і летіти кудись туди, куди треба. Тобто маршрут пробудовується, пробудовується безпека цього маршруту, вона вибудовується, забезпечується ця безпека. Безпека пов'язана не тільки з погодними умовами, бо ми розуміємо, що може бути туман, дощ, недостатня видимість, пориви вітру там і так далі. А ще пропрацьовується на всій ділянці маршруту, пропрацьовується ще й повітряна безпека, щоб це судно, не дай Боже, не збили наші вороги. Тобто дуже багато різних моментів, які пропрацьовуються, і над цим працює величезна кількість людей. Мова йде не тільки про пілотів, мова йде про величезну систему забезпечення навігації.
Тобто, ну, за цим польотом стежили і, відповідно, ну, ті ж диспетчери могли якось там керувати, так, давати якісь вказівки, якщо вони бачили це судно.
Я думаю, що зв'язок з землею, зв'язок з диспетчерами, він був постійний, це правила перельоту. Єдине, що тут диспетчер, він може не знати, кого саме перевозить це повітряне судно.
Ага.
І тут прив'язувати оцей момент, що саме зараз летить міністр внутрішніх справ, чи президент, чи міністр оборони, чи ще хтось із високопосадовців. Я думаю, що такої інформації у диспетчера немає. Вони розуміють, яке судно летить, вони розуміють його напрямок, причому кожен диспетчер працює на своїй навігаційній ділянці і відповідно напрямки, маршрути цих польотів, вони можуть коригуватися, змінюватися і говорити про те, що там є якась додаткова інформація. Це специфічна інформація, вона з обмеженим доступом. І я впевнений, що особливо під час війни цієї специфіки дотримуються і там додатково ще працюють процес безпеки цього польоту.
От, власне, якщо тоді говорити про дотримання і посилення заходів безпеки під час війни, так, от якщо, ну, от, і вже глядачі наші пишуть там диверсія, диверсія, ну, звісно, якби люди будують так само якісь свої припущення, але дивіться, пане Володимире, а от, власне, ну, щоб, як кажуть правоохоронці, так, якісь умисні дії щодо знищення транспортного засобу, ну, тобто, вочевидь, для цього треба було якось там вивести цей гелікоптер з ладу, але тут виникає питання, так, заходів безпеки по охороні авіапарку Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто, чи можемо ми припустити, що, власне, в тих умовах, в умовах війни, коли заходи ці безпеки мають бути максимально поширені, не знаю, умовно, там хтось проник там в цей ангар, де стояли ці гелікоптери, чи ще щось там напередодні, так, і, ну, власне, вчинив якусь подібну диверсію.
Ми ж говоримо тільки про ті диверсії, які, наприклад, вибухівка, коли закріпляється на сам гелікоптер. А вибухівка ще може бути просто з землі, наприклад, може бути вистріл.
Ага.
І тоді не треба проникати в ангар чи ще. Ці всі версії відпрацьовують правоохоронці і, звичайно, що вони досліджуватимуть це максимально, і, звичайно, по тим частинам цього вертольоту будуть визначати, який характер пошкоджень там, від чого воно було. Чи від вибуху всередині, чи від вибуху ззовні, чи від ще якихось інших причин. Відповідно, ця експертиза, вона має бути детальною, там працюватимуть фахівці не тільки правоохоронних структур, а ще і фахівці повітряних сил, які так само визначатимуть, які розуміються на цій техніці. Я не виключаю, що туди будуть залучені так само представники, наприклад, виробника цих вертольотів.
Угу.
Тобто тут абсолютно, абсолютно детально треба провести експертизу для того, щоб визначити причини. Бо тут і суспільний запит на цю інформацію, він величезний. І я хочу сказати, і крім того, що там загинули керівництво Міністерства внутрішніх справ, то перш за все я хотів би сказати, що там загинули ще діти і цивільні особи, які знаходилися там поряд. І цей гелікоптер, він впав на поблизу дитячого садочку, тобто і ці моменти. І, звичайно, що суспільство буде вимагати відповіді на всі ті запитання, які пов'язані з цією ситуацією, з цією трагедією, які виникли. Тому експертиза має докладно вивчити всі ці ситуації і далі повідомити суспільству про результати цих розслідувань.
Пане Володимире, тоді, ну, просто щоб завершити вже з цими версіями, от технічна несправність ще як одна з версій, так, яка озвучувалась, зокрема, і Службою безпеки, так само і іншими правоохоронними органами. І те, що я вже сказав, так, деякі журналісти-розслідувачі вже говорять про те, ну, висловлюють припущення, що це міг бути один з гелікоптерів, отих закуплених в Норвегії, від яких вона відмовилась. До речі, ще й Польща потім так само відмовилась. Чому? Тому що там теж цьому передувала аварія, так, цього гелікоптера. Чи могло таке бути, що був використаний один з цих гелікоптерів? Як взагалі технічно проводиться технічна перевірка перед такими вильотами? Ну, особливо, коли це стосується дійсно там перших осіб держави.
Я вам скажу, що перший момент, ну, оці всі історії відносно того, що від цих гелікоптерів хтось відмовився, бо вони ненадійні, бо вони ще що-небудь.
Угу.
Це фантазії історії. Чому? Бо ці гелікоптери закуплялися, контракт був підписаний у 2018 році між Україною і Францією на поставку цих гелікоптерів.
І всі гелікоптери, вони проходили перед тим підготовку на заводі виробнику, тобто на Airbus. Airbus готував ці гелікоптери до того, щоб їх можна би було експлуатувати. Тобто мова не йде про те, що вони десь стояли незрозуміло де, а далі їх звідти взяли, перевезли в Україну, в Україні відновили і далі почали експлуатувати.
Там мова йде про те, що, якщо я не помиляюсь, 21, здається, з 55 гелікоптерів, вони, ну там, виробництва, здається, 12-го, там, плюс, здається, року, і що ми їх взяли на 50% зношеними.
Тобто тут, дивіться,
От, ну, про це йшлося в...
я вам ще раз повторю, всі гелікоптери перед вилітом в Україну, перед тим, як їх приймала українська сторона, вони перевірялися і готувалися до роботи виробником, тобто представником виробника. Тут не стояло питання про те, що, наприклад, МВС заключило контракт із кимсь, із якоюсь фірмою-посередником, чи ще з ким-небудь, чи з тим, хто експлуатували ці гелікоптери. Мова йшла про міждержавний контракт, я нагадаю, коли держава Україна підписувала контракт із Францією на те, щоб поставляти ці гелікоптери, і далі визначали цю компанію. Ці гелікоптери працюють, вони одні з найнадійніших у світі, вони працюють в Німеччині, у Франції, в Італії, в інших багатьох країнах, і це є одним з основних повітряних суден у цих країнах. Тобто говорити про те, що до нас прийшов старий мотлох, ну це не відповідає дійсності. Всі ці гелікоптери, вони перевірялися виробником перед тим, як відправлятись в Україну. В Україні, відповідно, вони так само проходять технічне обслуговування навченими спеціалістами, навченими фахівцями, які були навчені спеціально обслуговувати ці гелікоптери компанією-виробником. Тобто мова про те, що там щось кудись якось воно було на етапі поставки, щось було не так, ну це трошки не відповідає дійсності. Тому досліджувати цей момент треба, тим не менше, це механізм інколи ламається по різним причинам, і говорити тут про те, що у нас усе вічне не можна, але не забігаючи наперед, я хотів би, щоб все-таки наші експерти-спеціалісти, щоб наші слідчі прийшли до висновків, що ж послугувало причиною цієї трагедії. Я впевнений, вони в цих моментах розберуться і нам про це повідомлять.
Пане Володимире, так, обов'язково будемо чекати результатів, будемо завершувати вже, але мушу ще вам задати одне питання, і ставлять глядачі так само його от в повідомленнях стосовно, от, власне, ну і багато ви теж бачили, вочевидь, в соцмережах, це питання стосовно того, як могло таке трапитись, що троє, по суті, очільників міністерства, так, міністр, два його перших заступники опинились в одному гелікоптері. Тобто, чи регламентуються взагалі от такі польоти, ну, на випадок, ну, на цей випадок, скажімо так, безпеково якось чи вони регламентуються, бо, ну, чи ними було знехтувано, виходить, так, що троє людей опинились в цьому, чи в чому причина? Бо якщо ні, то виникає питання, ну, взагалі, як таке може бути от там так в воюючій країні?
Я вас відкоригую, це міністр, перший заступник і державний секретар Міністерства внутрішніх справ, це керівництво МВС.
Ну так. Так, я обмовився.
А відносно того, чи ці троє осіб могли би чи мали би бути на борту, тут питання до тих служб, які забезпечують безпеку цих осіб, які забезпечують безпеку польотів, бо ситуації ж бувають різні і вони коригуються відносно цих моментів. Загальна практика – ні, такого не має бути. Говорю прямо. Але питання переміщення цих осіб, воно інколи вимагає спеціального підходу, коли, наприклад, усі ці троє осіб і ще ті особи, які були з ними, бо у гелікоптері було, крім членів екіпажу, 6 людей, а 3 із них із керівництва міністерства і ще 3 із інших людей. Тобто ми говоримо про те, що якщо в них були спеціальні задачі, які вони мали виконувати в місці прильоту, і якщо це потребувало їхньої присутності всіх трьох, то звичайно, що безпекова ситуація могла виглядати таким чином, що простіше і легше, і правильніше, більш безпеково доцільніше їх відправляти одним, наприклад, повітряним судном, чим відправляти їх трьома різними, чи чотирма різними, чи скількома там різними транспортними логістичними мережами. Тобто, можливо, забезпечити було легше, і це як варіант може бути. Але насправді питання знаходження їх усіх трьох в одному гелікоптері, так воно виникає у суспільстві. І я впевнений, що це одне з тих питань, на яке треба буде Міністерству внутрішніх справ, треба буде в цій спеціальній комісії, яка буде давати результати висновки.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову. Дякую.